Ми, члени учкому Новоселівського ліцею, надсилаємо найкращі вітання та побажання на адресу українських воїнів напередодні їхнього свята, свята Збройних сил України та Святого Миколая.
Ви наша гордість і найцінніше багатство України. Ви захисники, захисниці, наша воля і наша опора, мужна армія нескорених бійців, патріотів. Ви вже котрий рік в умовах війни демонструєте мужність, звитягу, силу духу, волю та неабияке бажання перемогти ворога.
Тож шануймо в день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Я дивлюсь на світлини бійців, щирі посмішки, втомлені очі, сиві скроні та безліч рубців, а мій розум сприйняти не хоче. Це не сон, ця війна не в далекій країні, а в вишневій моїй Україні. Саме зараз її вояки всю країну від зла захищають, б'ються на смерть мої земляки, кров'ю землю святу поливають.
Як я хочу вам розказати, як я хочу вас розпитати, як я хочу вам прокричати. Повертайтесь додому, солдати.
Моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки. Здоров'я і щастя вам, мої рідні краяни, добробуту, миру на довгі роки.
День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія. Нам посміхається з небес, крізь сльози вона, Марія.
Дорогі воїни, сердечно дякуємо вам за те, що маємо можливість вчитися, за життя.
Дякуємо за ще один ранок, який настав.
Дякуємо за ще один крок до перемоги.
Ви супергерої, захисники, котрі воюєте за життя. Ви борете це життя у ракет, авіабомб, артилерії, танків, мінометів. Ми дякуємо вам, захисники та захисниці, за те, що край наш ви бороните щосили, що за Україну стоїте горою. За це ми клоняємось низько кожному герою.
Прийміть від нас ці скромні подарунки-обереги. Сила в них магічна є, сила, що від лиха оберігає, енергію та здоров'я додає.
Ми багато-багато. Хай буде гарний оберіг у кожного тата.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирнеє небо, надію, що лихо минеться.
Ми свою любов намалювали у вигляді сердечка, щоб кожен з вас повернувся до свого рідного гніздечка.
У цих малюнках вся наша надія та віра в перемогу. Ми з вами, ваші любі захисники і захисниці.
Даруємо вам ці ікони, хай святий Миколай теж вам допоможе. зе ес у і пе пе о славно переможе!
Складає рученьки дитятко, молитися до Бога, щоб з війни вернувся татко, став біля порога. Цю молитву неодмінно небеса почують, пильнуватимуть усіх батьків, що воюють.
Я молюся за землю, де кров пролилась, і я вірю, що захист попереду нас.
Боже, бережи єдину, рідну нашу Україну, порятуй нас від біди, перемогу нам пошли, дай свободи й миру всім, збережи захисників, і додому хай вони повертаються живі. Боже, бережи єдину, незалежну Україну.
Як гордо майорить в країні стяг над Києвом справіку і донині. Звитяга ваша житиме в віках. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!